Друзі, вітаю! Мене звати Іра, я із Києва. Сьогодні у нас 7 листопада 2023 року. Прекрасний сонячний день. І я вирішила поїхати на прогулянку в центр міста. Так що сьогодні на вас чекає прогулянково-просвітницький влог. Сподіваюся, він вам сподобається. Не забувайте про вподобайки, про коментарі. Буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. І давайте починати! Друзі, починаю я свою прогулянку з Кловського узвоза із дуже гарного місця, яке тут знаходиться. Це квіткова крамниця «Кловський сад», яка відкрилася близько 3 років тому і з тих пір вже стала однією з найінстаграмніших локацій нашого місця. Ну тільки подивіться, як тут гарно. Кловський сад – це не просто квіткова крамниця, це квітково-естетичний простір, який автори проєкту створили на Кловському узвозі. Навіть проходячи повз, можна зрозуміти, що це дуже атмосферне місце, де концентрація краси зашкалює. Кловський сад був, мабуть, єдиним квітковим магазином в Києві, який працював в кінці березня 2022 року. Тобто після повномасштабного вторгнення вони майже одразу відновили свою роботу. Цей магазинчик красиво декорують впродовж всього року і зараз, восени, він рясно прикрашений хризантемами, гарбузами, злаками та іншими атрибутами цього гарнющого сезону.
Але прийти і пофотографуватися тут просто так не можна. Принаймні у той день, коли я там була, фотосесія на фоні осінніх декорацій була платна і коштувала донат у 300 гривень за 10 хвилин зйомки на телефон. Всі виручені гроші йшли на висадку тюльпанів на Кловському узвозі, і бажаючих зробити таку фотосесію було немало. Але повернемось до того, що це місце – це не лише фотозона, а в першу чергу діючий квітковий магазин. І я, звісно, зайшла всередину, щоб побачити, що там можна придбати. Це місце нагадало мені барселонські галереї, коли в магазині знаходяться не просто вітрини з товаром, а все це оформлено в композиції, інсталяції, де є цілі кімнати, які виглядають як музей, проте кожен предмет, який там знаходиться, ти можеш придбати. Зараз тут, окрім квітів, продають ще декор для дому. Я походила, все пороздивлялася, тут все було дуже гарне, проте не дуже бюджетне. Однак я все ж рекомендую сюди завітати, бо місце і правда надзвичайно атмосферне. Так, друзі, надихнувшись цією красою, я йду далі. Хочу пройтися по вулиці Мечникова аж до Гулівера і подивимося, що цікавого мені вдасться знайти по дорозі. Буквально трошки спустившись Кловським узвозом, я опинилася на вулиці Мечникова. Вона була названа на честь знаменитого вченого Іллі Мечникова у 30-х роках минулого століття. Зараз вулицю активно забудовують та змінюють її вигляд. Тут можна зустріти дорогущий новий житловий фонд та старенькі совєтські будиночки. В око впадає суміш цегли, скла та муралів. Загалом, як на мене, ця вулиця не є особливо гарною, однак у мене з нею пов'язані теплі спогади. Адже я багато років працювала на вулиці Інститутській і частенько прогулювалась вулицею Мечникова до станції метро Кловська.
Але є тут на вулиці Мечникова одна будівля, яка завжди мене цікавила. Це ось такий красивий будинок червоного кольору. І цього разу, проходячи повз нього, я вирішила почитати, що ж це за будівля. Так, друзі, я почитала і дізналася історію цього будинка. Вірніше, їх виявилося два. Ось цей красивий будинок цегляного такого кольору, про який я вам вже казала. І поруч ось там такий самісінький будинок, проте іншого кольору. Обидва ці будинки будувалися у 1950-х роках, коли, власне, і почалося будівництво самої цієї вулиці Мечникова. Вони будувалися як гуртожитки для будівельників, для яких я не знаю. А наразі доля будинків така, що ось цей перший красивий будинок, він експлуатується, там знаходяться офіси, а другий, на жаль, знаходиться у занедбанні, і що з ним буде далі, я не знаю. Деякі джерела пишуть, що цей другий будинок виставлений на продаж, хоча, наскільки я змогла дізнатися, він занесений до переліку об'єктів культурної спадщини. Ще знайшла цікавий факт, що цей будинок знімався у дуже популярному в 2000-х роках серіалі «День народження буржуя». Пам'ятаєте такий? По сюжету в ньому знаходився офіс головного героя. Сподіваюсь, будинок все ж збережеться, відреставрується та матиме цікаве майбутнє. Ну а поки він такий, як він є, я вирішила прогулятися навколо нього. Пороздивлялася його цікавий фасад, закруглені арки над вікнами та симпатичні балкони. Здивувала мене ось ця вивіска на будинку. Вочевидь, колись тут знаходився ресторан «Святослава», проте ніякої інформації про нього я не знайшла. Обійшовши будинок, я побачила, що його перший поверх все ще експлуатується і тут знаходяться декілька магазинчиків. Ну а його сусід, майже такий самий будинок, проте красивого цегляного кольору, має іншу долю і експлуатується по повній. Окрім офісів, тут знаходиться модний ресторан «Бао» та багато інших бізнесів. Друзі, ось так зараз виглядають ці будинки, якщо подивитися на них разом. Раніше вони були майже близнюками, зараз вони дуже відрізняються. Один більш-менш, інший занедбаний. І, як ви бачите, на одному з них башта є, а на другому немає. Наскільки я знаю, її знесли у 2010-х роках. Ці два цікавих будинка знаходяться на площі біля метро Кловська. Можливо, ви, як і я, проходили повз них сотню разів і ніколи їх не помічали. Ну а тепер, думаю, звернете на них увагу наступного разу, коли тут будете. Ну а я йду далі і, пройшовши ще трошки вулицею Мечникова, натрапляю на ще один цікавий будинок жовтого кольору.
Це будинок кінця 19 століття. Сьогодні тут знаходиться корпус Національного медичного університету, а саме кафедра патологічної анатомії університету Богомольця та морг Олександрівської лікарні. Але історія цієї будівлі доволі цікава. Вона була побудована на початку ХХ століття у 1909 році, і в ній відкрився анатомічний театр жіночого медичного інституту. Справа в тому, що у той час жінки не мали права навчатись медицині разом з чоловіками, і для них побудували окрему будівлю. Ось саме цю. Спочатку це було медичне відділення вищих жіночих курсів, ну а пізніше воно переросло у жіночий медичний інститут. Наразі цей історичний будинок, затиснутий між спорудами совєтського періоду, як я вже й казала, продовжує слугувати медицині. Тут досі навчаються студенти, щоправда, не лише жінки, а й чоловіки, та й досі знаходиться анатомічний театр. Такий красивий, такого жовтого, життєрадісного кольору і морг. Хто би міг подумати? Далі я вирішила не йти пішки до Гуліверу, а проїхати цей коротенький відрізок шляху автобусом. Ним я також їздила сотні разів і завжди з цікавістю розглядала корпуси Олександрівської лікарні, яка височіє на пагорбах над вулицею Мечникова. Для мене Олександрівська лікарня завжди була якимось містичним місцем. Не питайте чому, але ось такі у мене асоціації з нею на якомусь інтуїтивному рівні. Доїхавши до кінцевої 55-го автобусу, я пройшла повз спортивну площу і на розі вулиць Рогнідинської та Шота Руставелі побачила центральну синагогу. Вікіпедія пише, що це будівля кінця 19 століття, збудована на замовлення власника декількох цукрових заводів і мецената Лазаря Бродського у неомавританському стилі. Власне, наскільки я знаю, її так і називають – синагога Бродського. Мене найбільше в цій історії здивувало те, що ця синагога побудована у неомавританському стилі. По-перше, я не знаю, що це за стиль. По-друге, звідки у Бродського виникла ідея будувати синагогу саме у такому стилі. Може, хтось з вас знає? Напишіть у коментах. Далі я пішла в сторону парка Шевченка, минаючи по дорозі вулицю Рогнідинську та шматочок вулиці Великої Васильківської, та зустрівши чимало красивих будівель та фасадів по дорозі, я дійшла до площі українських героїв і там ненадовго зупинилася.
Друзі, я вже знаходжуся на площі українських героїв, яка ще донедавна мала назву площа Льва Толстого. І я скажу свою думку, я дуже рада, що її перейменували. Ось такий вигляд вона зараз має, десь там закинутий, покинутий улюблений кінотеатр «Київ» залишився. Ну, а я чимчикую далі, ось туди, в сторону парка Шевченка, і ще по дорозі розкажу вам про ось цей будинок. Так, друзі, я трохи помилилася і розповім вам не про ось цей будинок, а про ось цей рожевенький красивий будинок. Привіт, тролейбуси, який називається будинком Афродіти. От зараз я вам покажу, чого він так називається. Мабуть, через такі красиві жіночі статуї, якщо вони <laughs> жіночі. Це один з прибуткових будинків Києва. Він побудований наприкінці 19 століття. І архітектором цього будинку був Микола Казанський, а будував він на замовлення якогось, я не пам'ятаю, доктора медицини, пам'ятаю лише, що його звали Ізраїль. А ось ту частину будинку прибудували вже за совєтських часів, а цей будинок так і залишився у своєму такому красивому вигляді і зараз є пам'яткою архітектури. До речі, друзі, ця вулиця, яка раніше носила назву Льва Толстого, так як і колишня площа Льва Толстого, зараз перейменована і називається в честь українського гетьмана Павла Скоропадського.
Ну а я нарешті дійшла до парка Шевченка. І так вийшло, що прийшла я сюди якраз під час заходу сонця і потрапила в ту саму неповторну атмосферу цього місця, яку часто описують блогери, ЗМІ та інші інформаційні ресурси. Тут я побачила незмінну протягом кількох десятиріч картину – це шахісти, які грають у шахи. Без цих людей і цього дійства просто неможливо уявити парк Шевченка. Саме вони створюють тут куточок стабільності та неповторності цього місця. До слова, парк Шевченка був закладений навпроти головного корпусу університету Шевченка ще наприкінці 19 століття. Він невеликий, однак дуже доглянутий та затишний. Тут знаходиться пам'ятник Тарасу Шевченку, який на період війни, як і більшість пам'яток Києва, захищений спеціальною конструкцією від ракетних обстрілів.
Друзі, поки я гуляла, вже сонечко майже сіло, зараз дні вже такі короткі, що сильно і не нагуляєшся. І я б швиденько пройшлася через парк Шевченка, прийшла до корпусу червоного, найголовнішого корпусу університету Шевченка. Згадала, що коли я вступала у 2001 році, Боже, він вважався просто якимось найкращим. Ну і для мене, 17-річної дівчини, мабуть, найкращим на землі вузом. Ще десь там, в тому ж районі, була Києво-Могилянська академія, про неї я взагалі не мріяла. От, а в Шевченка, чесно кажучи, я просто так і не наважилась вступити. Хоча, думаю, у мене були б шанси, але ні, вчилася я не тут. Але зараз я йду до однієї такої маленької пам'ятки. Дуже хотілося мені на неї поглянути. І вона знаходиться якраз на ось цьому помаранчевому корпусі Шевченка, який, до речі, посічений від прильоту в 2022-го, боже, я не пам'ятаю, вже влітку, мабуть, був прильот ось на тому перехресті, і сюди полетіли уламки і пошкодили цей помаранчевий корпус. Так, друзі, я помилилася. Ця пам'ятка знаходиться не на помаранчевому корпусі Шевченка, а на ось цьому жовтому. Це інститут філології, який, до речі, також дуже сильно постраждав від тієї ракетної атаки. І ця пам'ятка, про яку я хотіла вам сказати, це маленька буква «Ї» із проекту «Шукай» Юлії Бевзенко, менеджерки Києва. Можливо, ви про неї вже чули. Цю скульптурку вона встановила як символ нашої української ідентичності, адже без букви «Ї» не можуть бути складені такі слова, як Україна, Київ. І загалом ця буква, якщо ви знаєте, вона є таким символом опору на окупованих територіях. Дуже часто її пишуть як знак того, що все буде Україна. Вирішила заглянути до цієї скульптурки, адже вважаю, що вона як ніколи зараз актуальна, і ми маємо плекати нашу рідну українську мову.
В цілому проект «Шукай» – це кілька десятків таких міні-скульптур, пов'язаних з історією Києва, які розкидані по центру міста і які дуже цікаво знаходити та роздивлятися. Кожна з цих скульптур має свою легенду, про яку можна почитати на сайті проекту. Ну а я чимчикую далі, і тепер мій шлях лежить до Майдану Незалежності. По дорозі я звернула на вулицю Євгена Чикаленка, яка раніше була вулицею Пушкінською. Взагалі наразі відбувається багато змін вулиць, і це доволі складно все одразу запам'ятати. Однак я вважаю, що ці перейменування, ці зміни повинні бути, адже ми маємо поступово прибирати з наших топонімічних назв радянщину.
Так, друзі, від університету Шевченка я пішла вулицю Пушкінською до Майдану, звідки ходить мій автобус додому. І поки я йду цією вулицею, я бачу, як багато тут історичних будинків. Проте на дворі вже сутінки, і познімати щось в нормальній якості я вже не можу. Тому хотіла розказати вам одну цікаву штуку, не пов'язану з моєю прогулянкою. Вірніше, вона пов'язана, з історією не пов'язана. Я хотіла розказати про те, що на таких прогулянках я найчастіше сама знімаю себе сама за допомогою штатива. Це доволі складно робити, признаюся вам чесно. І <laughs> що мене завжди дуже посміхає, і мені дуже приємно, що до мене дуже часто підходять люди і кажуть, вам допомогти? Тобто хтось каже, давайте я вас сфоткаю, хтось каже, давайте я вам допоможу. І це дуже класно, дуже приємно. Ось такі у нас українці, доброзичливі люди, хто б що не казав. Друзі, а ще на вулиці Пушкінській, окрім великої кількості історичних будівель, є ось така ось велодоріжка. Покажу вам ще раз цю вулицю.
Далі я дійшла до ось такої величної будівлі, яка завжди мене цікавила своєю аркою, а вірніше наскрізним проїздом на іншу вулицю. Це будинок Київметробуду. Він був збудований ще у далекому 1909 році, однак під час Другої світової війни він повністю вигорів і був відновлений лише у 50-х роках минулого століття. Проте, на жаль, вже в іншому стилі, а саме сталінського неокласицизму.
Друзі, я так розумію, зараз ця будівля знаходиться на реставрації, тому що, як ви бачили, там проводяться будівельні якісь ремонтні роботи. Знаходиться вона в тому місці, де вулиця Пушкінська плавно перетікає в вулицю Грінченка. І тут так прикольно, таке атмосферне це місце. Це вулиця Грінченка, вона така невеличка, зовсім маленька і спускається на Майдан. Але дуже вона атмосферна, затишна. Мені дуже подобається.
На вулиці Грінченка я побачила ще ось таку гарну будівлю. Це будинок архітектора, в якому знаходиться концертна зала. Чесно кажучи, я ніколи тут не була і навіть не знаю, які заходи тут відбуваються. Треба буде вивчити це питання і виправити ситуацію.
Так, зробивши чималеньке коло, я повернулася на Майдан Незалежності. Про це місце я не буду говорити багато, адже кожен з нас має якусь свою асоціацію з головною площею України. Скажу лише, що тут завжди була особлива енергетика, і це місце переживало і побачило дуже-дуже багато історичних подій.
Друзі, сьогодні вже інший день, дуже холодний і сніжний, проте все ще осінній день. Я приїхала на Майдан, де закінчила знімати минулого разу, тому що тоді вже стемніло, я трохи втомилася і закінчила зйомку, проте сьогодні повернулася сюди для того, щоб дозняти місце, без якого, я вважаю, цей випуск був би неповний. Це місце – це маленький музей на вулиці Костьольній, який самотужки отримує видатна майстриня народної вишивки пані Марія Заремська. Я думаю, цей музей вартий уваги, тому ходімте, я його вам покажу.
Маленький підвальчик-музей під назвою «Рідна хата» відкрився на вулиці Костьольній кілька десятків років тому. Тоді, за словами пані Марії, на цій вулиці було безліч таких творчих просторів, однак до нашого часу залишилося лише кілька. Приміщення під цей музейчик майстрині надало місто, адже Марія Іванівна є членкиною Національної спілки художників України, мала понад 30 персональних виставок як в Україні, так і за кордоном, а її роботи представлені в 17 музеях різних країн. Власне, цей музей також є виставкою авторських творів цієї майстрині. Тут зібрані її роботи, народні вишивки з різних регіонів України, виконані у стародавніх техніках. Пані Марія була дуже рада тому, що я завітала до неї в музей. Вона одразу почала мені розповідати про своє життя та творчість.
До того, що я давала роботу.
Ага, почесно,
Почетний диплом, ще подивіться, 85-й рік.
Ага, клас.
Бачите, це була раз.
А ви розкажете, це ви все вишивали, так?
Подивіться. Це мої роботи, все життя.
Це ваші роботи.
Подивіться.
Угу.
ВДНХ, 87-й рік. Свидетельство учасника ВДНХ СРСР.
Угу.
Заремська Марія Іванівна. І в цьому самому році була моя персональна виставка. Я хотіла в Канаду поїхати.
Це ви? Яка гарна.
Всього кілька журналів взяли, 3 чи то 4. Обіцяли покликати на виставку і так не виходили.
Свій маленький музей пані Марія відкриває щодня з 12 години та знаходиться тут до 17. Я запитала в неї, чи вона десь недалеко живе, а вона відповіла, що живе на Нивках і кожен день їздить сюди на роботу, і додала, що добре, що є куди їздити.
Так?
Ух ти, ви така красива, так?
Бачиш, бачиш, І тут про мене всі, о, бачиш, роботи. Бачиш?
Угу.
Повно, повно робіт. Отаку книжку зробила.
Угу. Вже існує цей ваш.
Так. 96-го року, ще в радянські часи мені дали цю приміщення.
Це скільки? 30 років?
Це вже 30 років.
І це ви сама його утримуєте, так? За власну пенсію.
Так, так. Що <laughs> пенсія є?
Так?
Ходіть, подивитися ще на роботу.
Ви така молодець.
Ну, тепер нам нелегко художник.
В цілому видно, що Марія Іванівна живе цим місцем, вона повела мене в іншу кімнату, щоб показати, які ще роботи має.
Серветки, це коли ще було, я не пам'ятаю, ще в дитинстві.
А, це серветки.
Я читала, що Марія Іванівна ніколи не продавала свої роботи, бо, цитую, «Мої роботи – це моя сім'я, мої діти, а дітей не продають». Однак зараз, коли я її запитала про продаж сорочок, вона відповіла.
А кажуть, ви не продаєте свої сорочки.
Треба мені зараз буде продати, бо дуже, ну це складна робота, подивися, яка це робота.
Буде вже.
Це не по канві, а це під лупою робити, по цій тканині, як її вишивати, під лупою.
Ага. То ви і ціни ставте відповідні також. Я думаю, попит буде.
Ну, треба було, то я зараз мені треба, бо тут ремонт, подивися, стіна обвалюється, бачиш, подивися. Бачиш, все сипеться, стіна валить.
Так, це жах. А ви й досі вишиваєте, так?
Але це зараз дорого. Що?
Досі вишиваєте?
Ні, зараз очі не все.
Не бачить уже, та не годно.
Так, а от це друга сорочка унікальна.
Пані Марія каже, що вимушена почати продавати свої роботи, адже фінансів катастрофічно не вистачає, а гроші потрібні як на життя, так і на утримання музею. Наразі він перебуває не у найкращому стані і потребує ремонту, а пенсії Марії Іванівни не вистачає на те, щоб робити тут реновації. Ну а відвідувачів, які б приносили прибуток, дуже мало. Однак плату за відвідини музею пані Марія не бере, лише просить залишити комфортний благодійний внесок. Для цього в кімнаті стоїть ось така шкатулка.
А це вже такі модернізовані.
Угу.
Бачиш?
То до вас скоро можна буде приходити обирати, чи ні?
Так.
Так?
Я тут брала все.
Добре.
Студенти, діти до мене ходили, от шлюб брали в мої, як ті костюм дали багато фотографій. От, бачиш, раз, а во, це сорочка, колір і мало того, а це спідничка сюди, це такий костюм весільний.
О, яке жовтеньке, оптимістичне.
І от тут на ньому восьмикутна зірка.
Ага.
Древній український знак, символ життя. По цій тканині легко було вишити. Бачиш, яка була тканина.
Угу.
По цій тканині. Складні роботи, це під лупою робиться. Півгодини вишивати тоді. Бачиш, подивися, як же це, не по канві. Ну, як я показала, це зразу під лупою робила.
Угу. Це така жовто-блакитна.
Учні. Так, так, то різні, такі модернізовані, вже осучаснені.
Угу.
Я дізналася про цей невеличкий музей з Твіттеру і вирішила приїхати підтримати майстриню. Тепер і ви будете знати, що таке місце є, і, можливо, захочете також завітати в гості до пані Марії та залишити їй кілька гривень на отримання простору.
Друзі, на цьому я закінчую це відео. Поки я його монтувала, настала справжня зима і на дворі, і на календарі. І наступні мої відео будуть вже зимові, про покупки для дому та про приготування до Різдва. Хочу подякувати всім тим, хто, незважаючи на довгі паузи у виході відео, чекає на них, дивиться, ставить вподобайки та коментує. Ви мотивуєте мене знімати і надалі та допомагаєте моєму каналу розвиватися. Бережіть себе та зустрінемося у нових відео. Бувайте!